А це я ще зварю діткам трошки супчика цього гарбузяного, вони люблять. І вже такі е, макарончики, як маленькі, е, як сімена, як називаються ці? Ну, менші, як рис. От. А поки сипала, згадала кунжут. <laughs> Як семена кунжута. От. Десь три з половиною-чотири хвилини. І ці макарончики вже готові. Хоча тут пишеться на коробці, е, от, ал денте п'ять хвилин. Пишеться, що от пшеничка, фотографія, що італьяно, щоб не подумали, що це рис, воно нагадує типа рис, але воно менше від рисинок. Але виходить смачно. Все, виключаємо. Все, і готове діткам. Таке вийшло більше нагадує пюре, але дуже смачно. Приготуйте, не пожалієте. Вам смачного, готуйте в задоволення і їжте на здоров'я.